Шалом, це Славко, щось мене траванули. Виглядає так, що Ася мені готує дорогу на Нарояму. Щось я старий став, користі ніякої, ні ножів, ні роблю, ні передач. І я, значить, вирішив зробити передачу за танки на вашу вимогу. Трошки запізнився за всіма, але принаймні оригінально. Зараз всі обговорюють ось буквально з восьмого травня Омсктрансмаш. Ну, ви розумієте, чому. І мені за це сказали, що склали в економісті графік, де там під півтори тисячі російського виробництва танків, розгортання. Я скажу так, суто технічно, без організаційних можливостей, себто без урахування реальності, потужності з виробництва танків становлять п'ятсот до тисячі машин на рік обидвох заводів Уралвагонзаводу і Омсктрансмаша. Тепер почнемо з відповіді. Чому Центральна воєнна округа демонструвала такі показники постачання її військ танками? Тому що в неї два заводи і округи мають певну автономність. У деяких тільки, знаєте, танкоремонтні заводи, а тут є можливості. Ну от Зеленський обіцяє зірвати перемови. Ну, ну за це окремо поговоримо. Отже, заслугою Омсктрансмаша і шістдесят першого Б Т Р З було забезпечення постачання Т вісімдесят аж так, що рівень їхнього поступлення в війська не дуже був меншим, ніж рівень фактичних втрат, тому що фактичні втрати, ви бачите, не можна ані по Варспотінгу, ані по Оріксу, вони вищі, ми коефіцієнти вже не раз рахували. Якою ціною це було досягнуто? Ну, ви знаєте, як коливався чисельність танків на Омсктрансмаші: триста, сімсот, чотириста, чотириста двадцять. Зараз всі помітили, що поменшало. Ну, поменшало, тому що дорогою ціною далося це постачання. Ясно, що вони можуть. От наші турецькі друзі показують сучасні Т вісімдесят, які виробляють з ремонтом от уже задні панелі. Це є ось так виглядає двадцять п'ятого року модифікація Т вісімдесят, якщо вони не брешуть, якщо ви мене не виправите. Я тут готовий. Бо я все-таки рахую танки, а не ідентифікую їх модифікації.
Отже, так, де тут наш ось, ось дві, час, дві площадки заводу. На, за, за найоптимістичнішою інформацією, ось вона, ви її всі знаєте. Ось красиво, що, в принципі, лишилося тридцять п'ять поганих Т вісімдесят Б Б В і шістдесят дев'ять ще гірших, і сто сімдесят поганих Т вісімдесят У У Д. І, власне, запас танків двісті сімдесят чотири. Але ж це ще треба додати на даний момент. Танків поменшало. Я на двох площадках, значить, на оцій вісімдесят п'ять, скажімо так, з допуском по рахунку насчитав коробок. І отут от тих, що рівніше стоять, штук сімдесят, півтори сотні, допустимо, під ремонт в кращому стані, а тут от уже, ну, таке отволочене на сторону. І це треба детально порівнювати. Це знімок з квітня, це треба детально порівнювати з ранішими знімками. Я сподіваюся, що Коверт, Кабал і хтось інший з наших любих народних оглядачів це зробить. Можна сказати, що потенціал танку Т вісімдесят підірваний, що оце от постачання двадцять четвертого року бравурове, яке ми всі бачили, за яке переживали, закінчилося наближенням до вичерпання запасів. Скільки вони ще так можуть працювати? Ну, в принципі, вони до осені точно попрацюють з тим, що є. Що нам це дає? Ну, в принципі, при розгортанні їхньої тактики нової мотоциклетної вже треба рахувати мотоциклети, правильно, а не танки. Це вже так, така забава, коли правильно нема що робити, а не, або нема здоров'я, то починаєш рахувати танки. А я от скажу, що, бачите, отакий от прекрасна македонська кама, тільки, мабуть, треба, що гвинти замовляти. Ну, через те, що я трохи, бачите, признаю, дуже складно робити ками, коли ти до того їх не робив і робиш характерні для камостроєння помилки. Скажу, мені б їхні проблеми. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вам вдячний за минулу вчорашню підтримку. Може, це мене і врятувало.
Поки що при житті від дороги на Нараяму. Я сподіваюся, не менш цікаво оповісти вам знову за Туреччину, ну і трохи буду змушений згадати за оці всі перемовини і Зеленського. Бай.